Прошу встати, суд іде.
Доброго ранку, прошу сідати. <clears throat> Шановні колеги, шановні присутні, на пленарне засідання Другого Сенату Конституційного Суду України внесено питання про розгляд справи номер три сімдесят дев'ять, скісна двадцять двадцять три за конституційною скаргою Бухтоярової Оксани Василівни щодо конституційності абзацу п'ятнадцятого частини першої статті першої, підпункту В пункту другого частини першої статті третьої, частини першої статті сорок п'ятої, частини першої статті п'ятдесят першої один прим. Закону України про запобігання корупції, а також пункту першого частини першої статті двісті тридцять восьмої Кодексу адміністративного судочинства України. Відповідно до частини другої статті шістдесят сьомої Закону України про Конституційний суд, пленарне засідання Сенату повноважне за прина-, за присутності щонайменше шести суддів. Повідомляю, що в пленарному засіданні Другого Сенату зараз беруть участь судді Сергій Головатий, Віктор Городовенко, Василь Лемак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський і Галина Юровська. Отже, кворум для проведення пленарного засідання Другого Сенату у цій справі є. Головує на засіданні суддя Сергій Головатий. Оголошую пленарне засідання Сенату для розгляду цієї справи відкритим і повідомляю, що суддя-доповідач у цій справі колега Олег Первомайський. Відкриту частину пленарного засідання нашого Сенату фіксують за допомогою технічних засобів, ведуть протокол зі здійсненням текстового відображення аудіозаписів цього засідання. Записи відеотрансляції відкритої частини пленарного засідання буде оприлюднено на офіційному вебсайті Конституційного суду України. Нагадую, що другий сенат е, нашого суду тринадцятого вересня е, дві тисячі двадцять третього року ухвалив розглядати справу на пленарному засіданні у формі усного провадження за участю представників суб'єкта права на конституційну скаргу Верховної Ради України та з залученням представників Національного агентства запобігання корупції та Національної асоціації адвокатів.
А я надаю слово судовому розпоряднику для повідомлення щодо прибуття учасників, учасників провадження на це засідання.
Дякую. Шановний голово засідання, високий суде. Інформую, що всі учасники конституційного провадження були завчасно повідомлені про день і час пленарного засідання. На пленарне засідання Другого Сенату з'явилися такі учасники конституційного провадження. Оксана Василівна Бухтоярова, суб'єкт права на конституційну скаргу. Максим Євгенович Дирдін, постійний представник Верховної Ради України у Конституційному Суді України. Сергій Георгійович Дембовський, представник Президента України у Конституційному Суді України. Також на пленарне засідання з'явилися залучені учасники конституційного провадження. Марина Іванівна Ставнійчук, адвокат, представник Національної асоціації адвокатів України. Ярослав Павлович Любченко, представник Національного агентства з питань запобігання корупції, виконувач обов'язків голови Національного агентства з питань запобігання корупції. У залі засідань Другого Сенату також перебувають громадяни України, які виявили бажання бути присутніми на відкритій частині пленарного засідання, та працівники секретаріату суду. Дякую.
Дуже вам дякую. Шановні колеги, до початку розгляду справи на пленарному засіданні нашого Сенату судді не інформували про наявність у них реального або потенційного конфлікту інтересів в цій справі, і тому я маю уточнити, чи на цей момент немає в суддів самовідводів. Самовідводів немає. Чи є у учасників конституційного провадження письмові заяви про відвід суддів? Будь ласка, в кого? Немає. Прошу. Представник Верховної Ради в Конституційному суді.
Перед вибором, куди мені йти, на перший сенат чи на другий сенат. Ну, я вибрав піти на другий сенат, тому що раніше завжди було по часу перший, а потім йде другий. А так як я є учасники процесу, то я вибрав піти на другий сенат. Тому був змушений подати заяву про те, щоб по першому сенату розглядали без моєї участі. Щодо клопотання, да, щодо...
Прошу, прошу до трибуни вийдіть, там, мабуть, буде мікрофон краще звучати.
Куди? А,
Так, так.
і от, да. Клопотання. А, по цій справі я а, заявляю про відвід судді Головатому Сергію Петровичу у цій справі а, з наступних підстав.
Ухвалою третьої колегії суду, суддів Другого Сенату Конституційного суду України від п'ятнадцятого червня двадцять третього року була відкрита справа по тим а, підставам, які були зазначені головуючим. А? А. А, ухвалою від тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року а, була змінена форма провадження із письмового на усне. А, і із викликом а, по цій справі представників Національного агентства з питань запобігання корупції та Національної асоціації адвокатів України. Згідно з пунктами п'ять сім частини першої статті сімдесят першої Закону України про Конституційний суд України, учасники конституційного провадження мають право заявляти клопотання, подавати заяви про відвід суддів, користуватися іншими правами, передбаченими цим законом та регламентом. Частинами першої, третьої статті шістдесятої Закону України про Конституційний суд України передбачено, що суддя Конституційного суду не може брати участь у підготовці, розгляді та прийнятті рішень, виконувати інші повноваження у питаннях, щодо яких у нього наявний реальний чи потенційний конфлікт інтересів. У разі наявності у суддів Конституційного суду реального чи потенційного конфлікту інтересів, він повинен протягом одного робочого дня письмово поінформувати про це суд та заявити про самовідвід. З тих самих підстав відвід суддів Конституційного суду можуть заявляти особи, які є учасниками конституційного провадження. Відвід, самовідвід застосовується, зокрема, якщо суддя безпосередньо або опосередковано заінтересований у результаті розгляду справи. Суддя є членом сім'ї або близьким родичем осіб, які беруть участь у цій справі, або є інші обставини, що викликають сумнів в об'єктивності та неупередженості судді. При цьому терміни реальний конфлікт інтересів, потенційний конфлікт інтересів вживаються у значенні, наведені у Законі України про запобігання корупції. Так, стаття перша Закону України про запобігання корупції визначає потенційний конфлікт інтересів як наявність особи приватного інтересу у сфері, в якій вона виконує свої службові чи представницькі повноваження, що може вплинути на об'єктивність чи неупередженість у прийнятті нею рішень або на вчинення чи невчинення дій під час виконання зазначених повноважень, а реальний конфлікт інтересів як суперечність між приватним інтересом особи та її службовими чи представницькими повноваженнями.
Що впливає на об'єктивність та неупередженість прийняття рішень або на вчинення чи невчинення дій під час виконання зазначених повноважень. У зв'язку із зазначеним варто зауважити, що у вересні дві тисячі двадцять третього року Національне агентство з питань запобігання корупції склало протокол про адміністративне правопорушення стосовно виконуючого обов'язки голови Конституційного суду України Головатого Сергія Петровича за результатами перевірки інформації щодо здійснення суддею дій в умовах реального конфлікту інтересів. Також Національне агентство з питань запобігання корупції направило до Конституційного суду України запит з вимогою надати копії відповідних документів. Проте керівник секретаріату Конституційного суду України відмовився надавати запитувані документи. У зв'язку з цим Національне агентство з питань запобігання корупції внесло виконуючому обов'язки голови Конституційного суду України Головатому Сергію Петровичу обов'язково до виконання припис, який також був проігнорований. Важливо зазначити, що ненадання інформації на запит, а також невиконання вимог, викладених у приписі, є правопорушенням, пов'язаним із корупцією, за яке передбачена відповідальність згідно із статтею сто вісімдесят вісім сорок шість Кодексу України про адмінправопорушення. На цей час, за результатом розгляду справи, Голосіївський районний суд міста Києва прийшов до висновку про те, що виконуючий обов'язки голови Конституційного суду України не виконав законних вимог НАЗК, а саме не розглянув його у встановленому законом України про Конституційний суд України порядку, що вчинив адмінправопорушення, передбачено згаданою статтею Адмінкодексу. Тому, враховуючи дані про особи, виконуючого обов'язки голови Конституційного суду України, а також його ставлення до вчиненого, другого січня дві тисячі двадцять четвертого року Голосіївський районний суд міста Києва прийняв рішення про притягнення його до адмінвідповідальності за згаданою статтею Адмінкодексу та застосування відносно нього адміністративного стягнення у виді штрафу. Постановою Київського апеляційного суду від тридцятого січня цього року у справі, у цій справі повернуто апеляційну скаргу особі, яка її подала. Постанова апеляційного суду набирає законної сили негайно після її винесення і остаточно оскарженню не підлягає. Крім того, за інформацією, розміщеною на офіційному веб-сайті Національного агентства з питань запобігання корупції від вісімнадцятого січня цього року, міститься повідомлення, що виконуючий обов'язки голови Конституційного суду України Сергій Петрович Головатий ухвалив рішення в умовах реального конфлікту інтересів, про які не повідомив у встановленому порядку. Так, на розгляд до Конституційного суду України надійшла скарга, у якій заявник зазначив, що Сергій Головатий вніс завідомо недостовірні відомості до ухвали суду та наполягав на його звільненні. Не бажаючи виносити зазначене звернення на розгляд спеціального пленарного засідання Конституційного суду України, звідки воно могло потрапити до комісії з питань регламенту та етики Конституційного суду України, на, в дужках, на підставі висновків якої Головатий Сергій Петрович міг бути звільнений, він запропонував вказане звернення до розгляду у порядку денному звичайного засідання. Процедура такого засідання не передбачає можливості керу-, скерувати звернення до вказаної комісії. Таким чином, будучи наділеним повноваженнями в о керівника К С У, Головатий Сергій Петрович убезпечив себе від можливої подальшої перевірки власних дій, за наслідками якої міг бути звільнений. Дії виконуючого обов'язки голови Конституційного суду України кваліфіковано за частинами першої та другої статті сто сімдесят другої сім Кодексу України про адмінправопорушення, порушення вимог щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. Складений протокол направлений йому на ознайомлення відповідно до вимог статті двісті п'ятдесят сім прим. один Кодексу про адмінправопорушення. Отже, підстави для подання заяви про відвід судді Конституційного суду України Головатому Сергію Петровичу визначено факт наявності потенційного конфлікту інтересів у розгляді справ, учасником якої є Національне агентство з питань запобігання корупції. Відповідно до пункту десятого основних принципів незалежності судових органів, схвалених резолюціями Генеральної асамблеї О О Н від двадцять дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року та від тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, закріплено, що особи, відібрані для судових посад, повинні мати високі моральні якості і здібності, а також відповідну добору, добору кваліфікацію в галузі права. Бангалорські принципи поведінки судді, схвалені резолюцією Економічної і соціальної ради О О Н від двадцять сьомого липня дві тисячі шостого року, визнають, визначають, що демонстрація дотримання етичних норм є невід'ємною частиною діяльності суддів. Суддя не може допускати прояву некоректної поведінки при здійсненні будь-якої діяльності, що пов'язана з його посадою. Поведінка судді має відповідати висновку, високому статусу його посади. Європейський суд з прав людини наголосив, що вимоги щодо неупередженості мають два аспекти. По-перше, суд має бути неупередженим у суб'єктивному плані, тобто жоден член суду не повинен мати будь-яких особистих упереджень. Припускається, що особиста неупередженість існує, якщо немає доказів протилежного. По-друге, суд має бути неупередженим з об'єктивної точки зору. Тобто він повинен запропонувати достатні гарантії для того, щоб виключити будь-який обґрунтований сумнів щодо цього. За цим критерієм слід визначити, що існують незалежно від поведінки судді будь-які факти, які можна перевірити та які можуть викликати сумніви щодо неупередженості судді. Рішення у справі Моріс проти Франції від двадцять третього квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. Також Європейський суд з прав людини, підкреслюючи важливість вимог щодо неупередженості судді, зазначив, що навіть видимість може мати певне значення. Іншими словами, правосуддя має не лише здійснюватися, його також має бути видно.
На карту поставлено довіру, яку суди повинні викликати в демократичному суспільстві. Рішення у справі Джоджай проти Албанії від дев'ятого лютого дві тисячі двадцять першого року. Важливість повноважень, якими наділений Конституційний суд України, обумовлює високі вимоги щодо бездоганної та неупередженої поведінки судді Конституційного суду України. Зважаючи на велике загальнодержавне і суспільне значення поставлених перед конституційним правосуддям питань, подальша участь судді Конституційного суду України Головатого Сергія Петровича ставить під сумнів об'єктивний розгляд цієї справи. При цьому будь-які сумніви щодо наявності реального чи потенційного конфлікту інтересів у суддів Конституційного суду України мають бути усунуті шляхом відводу. Передбачені частиною першої статті шістдесятої Закону України про Конституційний суд України вимоги щодо неучасті судді Конституційного суду України у розгляді питань, стосовно яких у нього наявний конфлікт інтересів, є імперативним, а їх порушення однозначно свідчить про порушення вимог закону про запобігання корупції щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. Тому на підставі вимог Конституції, Закону України про Конституційний суд України, Закону України про запобігання корупції, вважаю необхідним заявити відвід. Згідно з частиною другою статті сто сорок сьомої Конституції України, діяльність Конституційного суду України ґрунтується на принципах верховенства права, незалежності, колегіальності, гласності, обґрунтованості та обов'язковості ухвалених ним рішень і висновків. На підставі викладеного, керуючись пунктами шостої частини першої статті сімдесят п'ятої, сімдесят першої Закону України про Конституційний суд України, прошу суд вирішити питання про відвід судді Конституційного суду України Головатого Сергія Петровича у цій справі. Додаток до цієї заяви я додаю витяг із офіційного сайту НАЗК про інформацію, яку я зазначив від вісімнадцятого січня цього року. Щодо е, справи я не зазначав, тому що я думаю, що суд обізнаний із цією справою, я до клопотання її не долучав. Прошу дане клопотання розглянути і прийняти рішення. Дякую.
Шановні колеги, відповідно до частини другої статті шістдесят сьомої Закону України про Конституційний суд України, засідання Сенату, на якому має бути розглянуто питання про відвід судді, є повноважним за присутності щонайменше шести суддів. Згідно з пунктом дванадцятим параграфу сорок четвертого Регламенту суду, ухвала про відвід судді, її ухвалює Сенат без участі судді, якому заявлено відвід. У нашому випадку без участі судді Головатого. Отже, за таких обставин другий Сенат не є повноважним для розгляду цього питання, тому я оголошую перерву в пленарному засіданні другого Сенату. Про час і про дату і час наступного пленарного засідання в справі учасники будуть повідомлені згодом. На цьому відкриту частину пленарного засідання Сенату оголошую завершеною.
Прошу встати. Суд іде.